Санкції проти Арестовича – це дивна історія. Бо ж пригадайте, які дивні метаморфози відбувалися з Арестовичем і його думкою про Зеленського. Спочатку у дві тисячі дев'ятнадцятому році Арестович не добирав слів по відношенню до дій нового президента України, тобто Зеленського. Варто лише згадати допис Арестовича стосовно відміни проведення військового параду на Хрещатику в серпні дев'ятнадцятого. Трохи згодом зненацька трапляється щось таке, що кращий розвідчик всіх времен і народів миттєво змінює риторику на протилежну і опиняється в офісі президента. І не для того, щоб пофотографуватися, а навіть отримує посаду радник голови того самого офісу. Тепер Арестович інформаційний захисник Зеленського і всіх кабінетів на Банковій разом із меблями. І як тут не пригадати його перепалку з Іриною Геращенко в етері якогось ток-шоу, тоді ще до повномасштабного вторгнення залишався один рік. Але потім знову щось трапилося, і в січні двадцять другого року Арестович йде з офісу, прикрившись фразою «Я не збирався звільнятися, в понеділок приїхав на роботу, підійшов до будівлі і зрозумів, що більше не хочу переступати її поріг». Мовляв, там особиста підлість стосовно нього, та ще й слабкість. А це, каже, я вибачати не можу. Ну що ж, буває. Хто зна, що вони там не поділили в тих кабінетах Банкової. Але через місяць починається повномасштабне вторгнення Росії, і той же Арестович опиняється, ні, не на фронті, як максимально фаховий розвідник, а знову в офісі президента. Тут же з'являються купа героїчних історій про вино, мівіну і гранатомет за шторою. Але вже в січні двадцять другого року, після того, як Арестович нагородив, після того, як Арестович наплів фігні стосовно трагедії в Дніпрі, він вдруге йде з офісу президента. Потім він виїжджає за кордон, незрозуміло як, потім починає звідти поливати лайном як Зеленського, так і всю Україну, і от нарешті санкції. Не просто посварили чи ще щось, а персональні санкції від президента Зеленського. Щось тут не те і не так в цій історії. І перше же питання, яке приходить на думку, а скільки ще в офісі президента Зеленського таких прихованих начебто друзів України? Хоча, з іншого боку, може все набагато простіше. Чиїсь президентські амбіції – то червона ганчірка для Банкової, і привіт у вигляді санкцій не заставить себе довго чекати. Як це співіснує з законами України, на це питання, напевне, відповідатиме Верховний суд. Напевне. Від каналу «Самий сік» додамо.
Санкції проти Арестовича, так само як проти Порошенка, так само як проти там Боголюбова чи Жеваго, мають одну спільну рису. Всі ці люди є громадянами України, а значить, вводити проти них санкції можна тільки в разі, якщо вони співпрацюють з терористами. І це є доведеним фактом. По ситуації з Арестовичем, звісно, ніхто нічого не довів та й не намагався. Тому санкції проти Арестовича, певне, ввели превентивно, і це говорить про те, що вони пізніше, напевне, будуть успішно оскаржені, якщо не в українських судах, то в європейських. Але хочеться підкреслити ще один цікавий момент. Є такий офіцер Зе Ес У, майор Роман Ковальов. Ви, напевне, його пам'ятаєте по ситуації, коли він критикував Зеленського. Це саме Ковальов вхитрився особисто запитатися в Зеленського, чи той отримував чотири повістки, а ще у Фейсбуці написати про нього багато нехорошого, в кінці обізвавши лошарою. І потім його потихеньку випирали з Зе Ес У. Це було десь в діапазоні між дев'ятнадцятим і двадцять другим роками. В кінці двадцять першого року Ковальов ще судився по справі за непокору, яку йому намагалися причепити. Після двадцять другого року Ковальов повернувся в Зе Ес У. Власне, про справи Ковальова ми навіть робили кілька відео. Так от найцікавіше, оцей Роман Ковальов якимось дивом друг Арестовича. І завжди підтримував Арестовича. І навіть коли той утік за кордон, Ковальов все рівно казав, що Арестович – це патріот і він допомагає Україні. А ото коли аж нарешті Зеленський ввів санкції проти Арестовича, Ковальов написав листа у Фейсбуці, що він не згоден з цими санкціями і на знак незгоди відмовляється від ордена, отриманого за наказом Зеленського. Абсолютно дивовижна, насправді, якась така напівкомедійна, напівфантастична ситуація. Отакий от персонаж цей Арестович. І такі дивні події відбуваються навколо цього зрадника і брехуна. Але актор він все-таки хороший, кращий за Зеленського.